Впродовж тижня на Підкаменщині працювала археологічна експедиція Львівського національного університету імені Івана Франка. Виявляється, тут жили люди ще в епоху бронзи, 18 століття до нашої ери, в період ранньозалізного віку проживали готи та племена періоду Київської Русі. Які цінні об'єкти відшукали археологи цього року та що вони говорять – наступний матеріал. Ще з 2008 року на Підкаменщині львівські археологи шукали стародавні поселення. І лише цьогоріч вдалося натрапити на цінну знахідку початку IV століття нашої ери. Незважаючи на спеку, у польових умовах важкою фізичною працею студенти Львівського національного університету скрупульозно вивчають кожен сантиметр ґрунту. Хтось скептично скаже: диваки за кілька черепків так мучитися. Хтось поспівчуває, а інший буде в захваті. Зрештою, як і самі юні археологи.
Хоча це важка робота, але сказати направду, вона досить цікава. Це досить цікаво дізнатися, чим займалися люди, які жили на багато століть до нас.
Є якась мрія, можливо, прагнення? Що хочете знайти?
Ну, звичайно, хотілося б знайти другу, або щось похоже до скіфської пекторалі, або якусь річ, яка би дійсно зробила великий переворот в історії.
Ну, просто цікаво, чим займалися люди в той час. І, можливо, ми знайшли знахідку і останній раз її тримали тисячі років назад. І наступний раз вже тримаємо ми її. Ну, дуже цікаво, не знаю. Якось захоплення просто йде більше.
Студенти в один голос підтверджують: робота важка, але дуже цікава. Кожна знахідка є безцінною не лише для них, а й для історії.
Минулого року в Хрінниках знайшли уламок ножа, а також уламок наконечника списа. Монету 14 століття у Львові.
А на Бродівщині археологічна експедиція під керівництвом кандидата історичних наук, доцента кафедри археології Львівського університету Ярослава Онищука знайшла два цінні об'єкти. Залишки висоцької культури 9 століття та житло наземного типу з дерева, обмазане глиною періоду вельбарської культури, орієнтовно 4 століття нашої ери.
І саме це житло, я думаю, дасть нам ще за якийсь час дуже цікавий матеріал. Це, напевно, кераміка, якісь знаряддя праці. Ну, власне, те, що характеризує матеріальну, духовну культуру цих племен.
Тобто за такими матеріалами можна зробити якесь нове відкриття?
Ну, очевидно, що археологія – це насамперед наука, яка постійно робить відкриття, тому що ми працюємо з матеріалом, яким останній раз користувалися люди тисячу, 2000 років тому. Зараз ми намагаємося на основі цих фрагментів кераміки, посуду, знарядь праці відтворити життя і звичаї цих людей. І ці матеріали, що ми знаходимо, це ще одна сторінка в історії Бродівщини.
Наступного року експедиція продовжить свої дослідження на цьому місці і, можливо, натрапить на цілісні речі.
А сьогодні кандидат історичних наук із гордістю показує цінні знахідки, як оцей фрагмент стіни із наземного будиночку, де люди проживали 1000 чи 2000 років тому.
Ось ми бачимо глина, так, якою обмазували дерев'яну конструкцію. Оце палка стояла, так, така плетінка, і зовні, середини цю стіну обмазували товстим шаром глини. Власне, ця глина в результаті пожежі перепалилася, так, обгоріла і таким чином збереглася до нашого часу. А те, що чим користувалися тогочасне населення десь з початку IV століття, це є фрагменти посуду гончарного, він же виготовлений на гончарному крузі, це є вінець, широкий вінчик великого горщика, так званого зерновика. Це піфосовидна посудина, так вона називається, і це тара для різних сипучих продуктів. Кістка тварини, що свідчить, що все-таки тут люди жили і споживали, ну, м'ясо, так, очевидно, м'ясо завжди любили.
Знайдені речі передадуть у Бродівський історико-краєзнавчий музей, можливо, зроблять експозицію. А згодом із цими знахідками будуть працювати інші науковці, щоби писати правдиву історію свого краю.